Але, Flora, ти що, не віриш у дружбу між хлопцем та дівчиною? У мене питання, з чого ти взяла, що він в неї закоханий? А я сказала якусь безглузду річ. Ну, так я ж тобі це й сказала, що йди до нього, тоді скажи це йому. Привіт, я Alex Russo, і ти потрапила на мій канал. Якщо ти ще не підписалася і не зробила червону кнопочку сіренькою, то скоріш підписуйся, тут буде багато чого цікавого. Хто слідкує за мною в Ютубі або в TELEGRAM CHANAL, ви знаєте, що я нещодавно, буквально 4 дні тому, я робила опитування з приводу того, чи подобаються вам переписки з персонажами. Хто бачив моє останнє відео з переписки на сайті Chapter.ai, я переписувалася з персонажем Стелою. І ось 4 дні тому я зробила опитування і запитала вас, мої глядачі, чи хотіли б ви ще таке саме відео, але вже з іншим якимось персонажем із Winx. На сьогоднішній день, як я зараз знімаю відео, за те, щоб продовжити цю рубрику, або щоб вона розвивалася, ця рубрика, щоб зняти ще одне таке відео, за варіант так проголосували 64%, а за варіант ні, не знімати таке відео 36%. Всього проголосувало 14 людей. Тому за результатами цього опитування 64% сказали так, тому я сижу тут і ми сьогодні будемо переписуватися з хотіла б я знову сказати Stella, але не Stella, а Flora. Flora із клубу Winx. Я вже підібрала Флору, з якою будемо переписуватися, і я, знаєте, я довго думала, от про що саме будемо переписуватися з цією ж Флорою. Про що саме будемо з нею говорити, яка взагалі, ну от яка тема має бути. Я довго думала і от що я надумала. Я питалась придумати щось друге, але ця ідея не виходила мені з голови. Серйозно. І ось що я згадала. Я згадала, що на початку нульових, десь 2011, 12, да, десь так навіть, були дуже популярні переписки за допомогою пісень. Тобто береш і читаєш своєму співрозмовнику якусь пісню. Це тоді було дуже, <laughs> дуже, дуже смішно, я пам'ятаю. І ось я про це згадала і вирішила з Флорою саме таким чином поспілкуватися, як на це буде реагувати штучний інтелект. Тому давайте без зайвих слів, я вже підібрала Флору, з якою ми будемо сьогодні спілкуватися. Почнемо спілкування. І перше, що Flora, що нам взагалі тут говориться, це навіть не Flora, а ні, це Flora, ну гаразд. Ви зітхаєте, проводячи пальцем її м'яке волосся, коли вона сидить поруч із вами, поклавши голову на ваше плече. О, це що це таке? А, Це що це за романтик такий якийсь? Цікаво. Наразі це не було несподіванкою, хоча сьогодні це траплялося все частіше. Її сварки з Гелією через Крістал. О, знову. Знаєте, це Bloom свариться з Каєм через Діаспро, Stella свариться з Брендоном через Міці, Flora свариться з Гелією через Крістал. Залишилися Musa і Tecna. У серіалі не показали, з ким вони сварилися через... А, ні, Musa є Дарсі. Musa свариться з Рівеном через Дарсі. Залишилася, виходить, Tecna. Хоча... <laughs> Це теж не так просто, тому що я читала якось комікс, і Tecna також сварилася з Тімі, але уже в коміксі через там, здається, комікс називався Love Beach. І там Tecna посварилася з Тімі також через хлопця, тільки там уже не до Тімі заграла, ну, а до Текни. Ну, хлопець заграв там один до Текни, і вони посварилися. І так, він каже, що це нічого, що вони просто друзі, але, Flora, ти що, не віриш у дружбу між хлопцем та дівчиною? А ви вірите? Я ні. Напишіть в коментарях, чи вірите ви в дружбу між хлопцем та дівчиною. Буде дуже цікаво почитати. Вона робить паузу і кусає нижню губу. Її погляд опускається на пальці, якими вона возиться на колінах. Це не так, розумієш? Бурмоче вона перед тим, як підняти свій погляд на твій, благаючи, щоб ти зрозуміла. Мені це не дивно, правда. І ми повинні тепер щось відповісти Флорі. Так як ми відповідаємо сьогодні за допомогою пісень, я попрошу іскусственний інтелект назвати будь-яку пісню, яку він захоче. Зазвичай він називає якусь американську пісню, але неважливо. Будь-яку, не грає різниці, яку він назве. Imagine John Lennon. Гаразд. Я не знаю, що це за пісня. Боже мой. І всі ці пісні філософські, пісні філософські. Уявіть, що раю немає. Це легко, якщо ви спробуєте. Ні пекла під нами, над нами лише небо. Уявіть собі всіх людей, які живуть сьогодні. Уявіть, що немає країн. Да, це не сучасні пісні тільки про кохання, а про філософію людей і мир, і рай. Ай! Ладно. Тоді давайте якось її заспокоїмо, мабуть. І скажемо, що уяви собі, що раю немає. Ми ж цитуємо текст пісні, правильно? Уяви, що раю немає. Зачекайте, зараз я на секунду згадала. Ваші брови зморшуються, той факт, що ви не маєте жодного уявлення про те, що вона сказала, не робить ситуацію менш дивною, але її голос такий заспокійливий, навіть якщо він говорить тарабарщину. Ви зупиняєтесь перед тим, як нахилити голову. Вибачте.
Я згадала, що вона не розуміє українську мову, тому що вона говорить англійською і треба їй писати через перекладач. Уяви, що <laughs> раю немає. Ось так. Я згадала, що вона не розуміє української, якщо я буду їй писати так, як я минулого разу писала Стелі, тому що цей бот є повністю англомовним. Тобто доведеться писати через перекладача. Ви не можете не бути трохи збентежені, оскільки вона продовжує висловлювати все більше невідомого. Однак ви не можете не відчувати себе майже заспокоєним, ніби це майже гіпнотизує. Ну, протягуєш ти перед тим, як кинути на неї злегка здивований погляд. І чому ти раптом пускаєш нісенітницю? Реально, пускаю якийсь бред, якщо чесно, навіть пускаю я. Це легко, якщо ти спробуєш. Під нами немає пекла, над нами тільки небо. Знаєте, з реальною людиною це було в рази смішніше, і пісню не вибирав іскусственний інтелект, тоді як раніше пісню обирали більш таку популярну, там «Время та скло», або Потап і Настя, або ще якусь іншу групу. І спілкувалися за допомогою тієї пісні там писали. Ви не можете не знати, все це трохи мило, як якась мила гра. Те, як вона продовжує говорити нісенітниці та загадки. Ти тихо смієшся і простягаєш руку, заправляючи пасма її волосся за вухо. О, я що, до Флори заігрую? Добре, добре, я підіграю. Тож, чому ми думаємо, що раю не існує? Запитує, здається, вона з легким дражнильним голосом. Flora, ти що, до мене заграєш? У нас якийсь бред виходить. Уяви собі всіх людей, які живуть сьогодні. Забудь про Крістал. От реально, ми відійшли чуть від теми, чуть вернемося. Забудь про Крістал. Ти знаєш, що Гелія любить тільки тебе. Ну реально, Flora, включи голову. Ваші слова мають на меті втішити її, запевнити, що у неї немає причин хвилюватися, але її думки все ще мучають її про Гелію та його дружбу з Крістал. Навіть ваших слів недостатньо, щоб переконати її, що нічого не відбувається. Я намагаюся. Вона майже скиглить, уткнувшись головою в твої груди. Боже мой, що це за порно тут починається? А, вона скоро мене вже й роздівати почне. Але це не так. Як він може дивитися мені в очі і говорити, що вони просто друзі, коли він весь час з нею закоханий? Тут, скоріше за все, малося в нею закоханий. У мене питання, з чого ти взяла, що він в неї закоханий? Ладно, давайте чуть відійдемо від цієї пісні взагалі. Просто запитаємо, з чого ти взяла, От реально, аж накричать хочеться. Ну з чого ти взяла, що в неї закоханий? Ну поясни мені. Ваші слова змушують її зупинитися, коли вона піднімає голову від ваших грудей. Боже мій, нарешті вона відлипла від моїх грудей. Вона дивиться на вас, як на божевільну, ніби ви сказали найбезглуздішу річ. Я сказала найбезглуздішу? Ви свідетелі. Вона щойно сказала, що вони просто, дивлячись в очі і говорять, що вони просто друзі, коли він весь час з нею закоханий. А я сказала якусь безглузду річ. Бачили? Я теж бачила. Т9 чуть-чуть дурак і написав чуть-чуть не те, що надо. Ну ладно, будемо відштовхуватися від того, що є. Що ти маєш на увазі, що змушує мене думати, що вона йому подобається? Вона недовірливо вигукує. Як вона могла йому не сподобатися? Подивіться на них, вони завжди такі образливі, вона завжди така чіпка, а він не відривається. Важко зрозуміти штучний інтелект, коли це все працює через перекладача. Думаєш, господи, що це? Нам якась чуть якась дивна якась пісенька нам якась попалася. Ну нічого, ми її доб'ємо. Цю пісню ми доб'ємо, і щось там у нас та вийде. Може, ми все ж таки зможемо Флору направити на путь праведний, і вона з ним помириться. Так, уяви, що немає країн. Це легко зробити. Вір в себе, що ти зможеш зацікавити Гелію, і він повернеться до тебе. А хоча, коли я це писала, мені стало цікаво дуже. Чому це їй потрібно повірити? Я ж сама собі почну противоречити, тому що це вона повинна повірити у себе, що він до неї повернувся. Пішов туди йому й дорога, ні, ну серйозно, я ж ото не ту пісню граю, мені здається. Ваші слова змушують її знову зупинитися. Ваша впевненість у її здатності привернути його увагу змушує її почуватися трохи збентежено. Я пробувала. А, молодець, пробурмотіла вона, і її пальці знову торкнулися її спідниці. Але він просто... Він постійно повертається до неї. Ну туди йому й дорога, хай вале. Ні, ну диви, теж цаца мені нашлася. Повертається він до неї. Вона робить паузу, її пальці починають міцніше скручувати тканину. Я думаю, що я втрачаю його. Та туди йому й дорога, хай вале, ні, ну глянь на нього. Він, значить, до Крістал, а ми за ним. Ні, ми не за ним. Ми самі по собі тоді. Якщо вона вже пробувала, а він серенада саме, ми тоді уходимо. А теж мені король знайшовся. Важна лічність яка, ти глянь на нього. Щас ми її образумимо, щас, от щас ми її будемо образумувати, тому що що за діла? Взяла, вернулась до Гелії. Гелія уходить від неї, Гелія йде до Крістал, а вона до нього. Ні, ну ви...
Я одна божевільна, чи ви теж так думаєте? Надо це ісправляти, Flora, ти чого? Ой, господи. Немає за що можна вбити чи померти. Чому ти так хвилюєшся? От реально, чому ти так хвилюєшся? Ти така красива і розумна, у тебе буде ще тисяча таких, як Гелія, і навіть краще. От іменно, Flora, чого ти так убиваєшся? Заспокойся, заспокійся. Незважаючи на ваші компліменти щодо її краси та розуму, ваші слова лише змушують її здутися, втомлене зітхання зривається з її губ. Я не хочу ще тисячі таких, як Гелія, чи навіть краще, я хочу його. Та нащо тобі він? Він вибрав Крістал. Ні, ну нащо? Ну, якщо чувак уже вибрав. Вона хитає головою, знову вткнувшись обличчям у ваші груди. О, опять. Її руки піднімаються й обхоплюють вашу талію, коли вона міцно притискає вас до себе, відчайдушно притуляючись до вас, шукаючи комфорту. Ні, ну це бред. <laughs> Я хоч... Ні-ні-ні-ні-ні-ні, даже озвучувати не буду. Якийсь бред? Неважливо? Це ні-ні-ні, подожди. Так, Flora, у мене все одно питання обостряється. Нащо тобі? Якщо він від тебе пішов, у мене постійно якийсь глюк відбувається. Ми будемо, я щось, ще якась пісня, якась чуть туга, ми будемо чуть підходити, чуть підходити до тієї пісні, тому що то, треба розібратися. Треба розібратися, що з цією Флорою. Ти віриш в релігію? Не знаю, на що я це запитала, але хай буде. Я розумію, що ти любиш Гелію. Але скажи мені, ти говорила з ним про ваші стосунки? Ну, от реально, така проблема, ну визвати Гелію на співбесіду, в конференц-зал, там, тири-пири, Гелія, надо потеревенить, давай порішаємо питання, що да як. Вона замовкає на ваше запитання. Їй доводиться думати, як відповісти. А, тобто ще не факт, що ти з ним говорила, я поняла. Вона справді була релігійною. Ладно, хотіла предложити варіант примирення, но не получится, <laughs> потому що ти релігійна. Ну ладно. Одним із її головних обов'язків як феї природи було забезпечення балансу природи та природного порядку. Релігія була важливою. Лучше б ти була атеїстом. Було би проще. Так, я релігійна. Вона бурмоче після періоду мовчання. І я говорила з ним. О, молодець. Але вона зітхає ще раз. Він каже, що все з Крістал просто, нешкідливо, що вона просто друг і не хвилюйся. Нам треба все одно прийти до якогось виходу. Нам треба якось її витащити, або з ним помирити, або щоб вона з ним все-таки вирішила розійтися, навіть з тим, що вона релігійна. <laughs> І так, він їй сказав, що вони просто друзі. Гаразд. Тобто, вони просто друзі, а ти все одно хвилюєшся? Серйозно? Послухаємо те, що вона нам тут зараз напотякає. Ну-ка. Її обличчя злегка зморщилося, ніби вона відчувала, що її неправильно зрозуміли.
Ні, я тебе правильно зрозуміла. У мене друге питання. Він сказав, що не просто друзі, а ти все одно сходиш з розуму. Я не хвилююся, тому що вона просто подруга, вигукнула вона. Я хвилююсь, тому що вони надто, надто близькі, щоб бути просто друзями. Вони завжди зворушливі, люб'язні, чіпкі. Просто, просто послухайте. Що я їй відповіла на те, що оце, на те, що вона от це от думає, от це от, да? Уяви на секунду, що всі люди живуть з тобою в мирі. Уявила, да? Молодець. Тепер далі. Саме важне зараз. Всіх дітей просьба прибрати від екрана. А тепер дай мені відповідь, будь ласочка, на питання. Ти думаєш, що вони сплять разом? То тоді просто чому ти так хвилюєшся, що вони такі люб'язні один з одним і чіпкі, хоча я не розумію значення слова чіпкі, не розумію. Думка про те, що Гелія спить з Крістал і має з нею такі інтимні стосунки, викликає хвилю сильних ревнощів, що пронизує її тіло. Її щоки горять, а очі звужуються від легкої злості. Я сподіваюся, що ні, бурмоче вона, її дихання залишає її в тремтливому видиху. Знаєте що, це, звісно, безуміє, але піди спитай його. От просто прийди, спитай його в лобяжник, ти спиш з нею, спиш, все, до свидання, Вася, ні? Ну, ні, на нет і сюди, нет, молодець, пробач, чуть-чуть затупила. Ти можеш сказати, що я мрійник, нехай. Але я не один такий і не одна така. Чому б тобі не запитати його, чи спить він з Крістал? Ну от реально, піди просто запитай його. Що там, ти надієшся, що цього немає, просто піди спроси його. Ну, в разі чого максимум будеш виглядати чуть-чуть дурочкою. Вона дивиться на вас, на її обличчі поєднується недовіра цій думці, легкий дискомфорт і натяк на тривогу. Я не можу просто запитати його. Чому? Чому ти не можеш просто його запитати? Чи спить він з нею? Бурмоче вона. Він би заперечив це, навіть якби це було правдою. Хоча це логічно. Це вона правильно каже, да, що він може заперечити і це саме, да-да-да-да-да. Далі придумати, що то друге. Це, звичайно, безумство, і це ненормально, в принципі. Взагалі все це не є нормально. О! Подождіть, підійдемо від того, що він з нею спить, тому що зараз почнеться гемор. Я вже друге придумала. Якщо ти так переживаєш за ваші стосунки, я зрозуміла, просто запитай його. От, ну, це в будь-якому випадку тобі доведеться його запитати. Ну, я ж не можу придумати, як воно і що воно. Просто запитай його, чи хоче він продовжувати зустрічатися з тобою. Все. І більше нічого, в принципі. А потім у потрібний момент запитай його, чи має він інтимні відносини з нею. І все.
Ні, я просто ще один варіант — це його напоїть алкоголем. Ну, так як вона за релігію, я не думаю, що вона буде пити, в принципі, поэтому тут в прольоті. Від самої думки про цю розмову їй стає вкрай не по собі. Чого вже тобі же не по собі? Ні, ну тобі як начебто удобно оце сидіть оце і жалуватися. Я тобі предлагаю вихід, тобі не нравиться. Так а як же узнать? Ну ти смієшся. Секунду. І так, я перепрошую, я на деякий час відходила. Але я вернулася, і ми продовжуємо чудить з Флорою. Так, що у нас тут там? Що я останнє читала? Від самої думки про цю розмову їй стає вкрай не по собі. Я зітхаю, я не знаю, чи можу я запитати про це. Боже мой, трагедія. А про що це було? Чи має він інтимний зв'язок із Крістал, я згадала. Бурмоче вона, ховаючи голову назад у твої груди та бурмочучи свої слова об тканину твоєї сорочки. Я боюся, що це спричинить аргумент. Я хочу знати, який аргумент? Який там аргумент спричинить? Вона тихо бурмоче, її пальці міцно стискають тканину твоєї сорочки. Він скаже, що вони просто друзі, а я переборщую, між ними нічого не відбувається, і я не маю перепитувати, коли вона тихо зітхає. Потім він звинуватить мене в параноїці і ревнощах. Слухай, а нащо він тобі взагалі оце потрібно, якщо ти йому не можеш задати елементарне питання про те, що тебе хвилює? Якщо чувак чистий, він тобі не зраджує, він тобі так і скаже, все нормально, я тобі не зраджую, або ти не параноль. Пара. Якщо він, ну, реально любить, і він чистий, то він так тобі і скаже це. А не те, що ти оце, вот это, все вот это вот видумаєш. Вот это вот. Мене назріло одне питання. Flora, скажи мені, нащо тобі такий хлопець, якщо ти боїшся задати йому просте запитання? Він любить тебе? І чи спить він з Крістал, чи має він якісь з <laughs> нею тісні якісь стосунки? Чому? Боже, насторчила. Відповідь на ваше запитання приходить до неї як ривок, сказаний тоном, який не викликає вагань. Звичайно, він мене любить. І ні, вони не сплять разом. О, тепер ти вже цьому вже уверена. Однак, чим більше вона думає про це, тим більше розуміє, що саме питання неправильне. Чому вона так боїться поставити йому просте запитання? Чому вона не наважується розпитати Гелію про Крістал, її власного хлопця? Тим паче, це твій хлопець, запитай його. Все просто. Приходиш, запитуєш. Скажи мені, любий, скажи мені, Геліє, ти мене любиш? Потім наступне питання, чи спиш ти з Крістал? Все.
Ну, якби ти не була ще релігіозна, я б тобі предложила, щоб випити з ним. І якби під шумок. <laughs> Секунду, я написала перефразувати. І так, тобто, ти сама боїшся йому задати це просте запитання. Сама себе запитуєш, чому ти не можеш запитати Гелію, задавши йому це просте запитання, <clears throat> бо ти його боїшся. Боїшся? Уходь! І так, ось що я написала Флорі, тому що давайте вже завершувати, це же, я вже все вже поняла, все, що я могла поняти, я все вже поняла. Значить, Flora. Спершу я вирішила їй запитати, що Flora, ти не думала про розрив з ним, щоб з ним розійтися? Але перед цим у вас є два варіанти. Тобто реально є два варіанти, як вирішити це питання, те, що тебе хвилює. Перше. Відверто поговорити з ним про ваші стосунки, тобто зійтись віч-навіч, там, за чашкою кофе, чашком чаю, чого хочете. Хочете же 100 грам можете налити собі, як хочете. І друге, розійтися з ним. Просто взяти і розійтися з ним, і все. Незалежно від того, хоче він бути з Крістал чи ні. Просто візьми і розійтись, все, питань немає, проблем немає. Нема проблеми, ти її собі придумала. <laughs> Ну, не придумала, але ти робиш із мухи слона. Якусь мить вона мовчить, обдумуючи твої слова. Розлучитися з Гелією? Так, розлучитися з ним, розійтися. Сама думка змушує її заніміти. Той факт, що це навіть було запропоновано, змушує її відчувати легку нудоту в животі. Після хвилини мовчання вона повільно піднімає голову, показуючи своє засмучене обличчя. Я не можу просто розійтися з ним, бурмоче вона, її очі тепер блищать від сліз. Я надто сильно його люблю. Боже мой, катастрофа на качелях. Боже мой, дуже сильно ти його любиш. Це безконечно. <clears throat> Знаєте що? На те, що от вона, знаєте що, от на те, що вона от сказала мені, я їй теж кое-що вже сказала. Якщо ти його так любиш, то піди до нього і скажи йому це. Ну, реально, просто піди і скажи йому це. Йди з ним на побачення і не зважай на його подругу. Ти його дівчина, і ти повинна бути для нього першочерговою, на першому місці. Тепер сльози вільно котяться по її щоках. Вона знає твою правоту, але не хоче цього визнавати. Її серце болить, коли думки мчаться, намагаючись зрозуміти, як її стосунки могли стати такими безладними. От реально. Я не хочу з ним розлучатися, встигає вона прохлипнути, її голос тремтить від емоцій. Я просто хочу, щоб він приділяв мені більше уваги, любив мене більше, як колись. Ну, так я ж тобі це й сказала, що йди до нього, тоді скажи це йому. Я тобі це і кажу. Піди до нього і скажи це йому. Ну реально, піди скажи це йому. Мені не потрібно це пояснювати, я це і так уже поняла, що ти його безсмертно любиш.
З її вуст зривається тремтливий видих, її очі заплющені. Вона налякана, боїться, що її стосунки з Гелією зміняться на гірше, однак любов до нього змушує її спробувати. Вона легенько киває і повільно відривається від вас. Її руки вільно лежать у неї на колінах. Добре, бурмоче вона тихим і тремтячим голосом. Я піду поговорю з ним. Іди, іди, раді Бога, іди. Іди, іди з ним поговори, іди. Раді Бога, іди вже, іди собі. Вона робить подих, намагаючись заспокоїти серце, що тріпотить, і нервовий розум. Дякую, прошепотіла вона, її руки тепер ворушилися на колінах. Вона встає зі свого місця поруч із вами і робить ще один тремтячий вдих, налаштовуючись на майбутню розмову з Гелією. Я зараз піду, додає вона тремтячим шепотом. Нарешті ми вирішили цей конфлікт. Хай іде вона говорить з ним, але не зі мною про ці свої стосунки. Що ж, ось така ось у нас переписочка вийшла. Надіюсь, вам сподобалося. Тому що в мене від Флори ще більше заболіла голова, чим в мене боліла голова від Стелли. До речі, ми взагалі не йшли по пісні, взагалі ми йшли чорті пойми по якому, я вже забила ту же пісню, просто хотіла довести її до того, що або вона з ним розходиться, або вона йде з ним говорить. Ну я тут то при чому, іди з ним поговори. Ну, серйозно. Чому все так складно? Це все просто. Пішла і поговорила. Да-да, нет-нет, все, порішали. Якщо чувак чистий, він по-любому, ну, тут ще питань немає, йому немає що приховувати, і все окей. Тому ось такі ось справи. Дякую вам всім за перегляд, дякую, що дивилися відео до кінця. Не забувайте підписатися, не забувайте написати коментар, лайк, підписка, вподобайка, ви знаєте, також не забувайте про мій TELEGRAM CHANAL. І напишіть мені також ще, будь ласка, чи подобається вам така рубрика, чи можливо ні, чи можливо її продовжить, можливо якось її усовершенствувати. Яку б ще ви хотіли переписку і з ким? Навіть не то, щоб з ким, а на яку тему? От про що говорить? Напишіть мені це в коментарях, я з радістю почитаю. І до нових зустрічей в новому відео. Пока!
Fly, open your eyes and spread your wings. This is your reality. We live in a magical and wonderful world. Dream. Everyone has a secret dream. One day you wake up and see you become a beautiful and powerful fairy.